Доброго дня, любі друзі! З вами канал Автотема, і сьогодні розкажу вам про нововведення. Нововведення саме по штрафах. Зараз штраф получити вообще легесенько, можеш просто навіть не в правильному місці стати чи щось не так зробити, і на тобі штраф. Сьогодні вам розкажу детальніше і розберемо, які нововведення вийшли, щоб легше вам заплатити штраф, а які, наприклад, ще й скидочку вам дадуть. Тож, почнемо. Саме перше і саме круте, на мою думку, це оплата штрафів через QR-код. Тепер поліція вам виписує штраф, друкує чек, і внизу чека буде у вас QR-код. Ви просто просканували через свій смартфон, зручно оплатили, нікуди не їхали, нічого не робили. Раз, два, і в принципі ваш штраф оплачений. Чекбокс цей саме переобладнали тільки поки що в Чернівецькій та Вінницькій області, але далі планується ще і в Київській. То тому, вінничани, користуйтеся, одразу оплачуйте, і вам ще буде знижечка. Це дуже зручно і дуже класно, по суті. Тому я рахую, це перше місце. Друге місце в нас 50% знижка саме на штрафи. Як так? Дивіться, штрафи, які записані саме по камеру відеоогляду. Наприклад, перевищення швидкості, неправильна парковка і т.д. Дуже багато, всі, які саме записані на камеру відеоогляду. Що таке, ви скажете, 50% знижка? Якщо в нас обмеження швидкості, до прикладу, в населеному пункті 50 км на годину, а ви пролетіли сотку, ну там ще 2 кілометри на калібровку камери, ви отримуєте штраф 1700 гривень. Ви такі думаєте, та оплачую його зразу. Оплатили, і у вас йде знижечка. А знижечка немало не багато, 850 гривень. Я думаю, що, наприклад, вона б не помішала вам. І, в принципі, і вам приємно, і вам захочеться штрафи швидше оплачувати. Це, в принципі, круто зроблено. Тож, третє нововведення – це тепер штрафи будуть як оплата фотосесії. Тобто, коли ти отримуєш штраф в особистому кабінеті або в Дії, вже буде твій штраф, фотографія, ти можеш роздивитися свою машину, себе, місце обов'язково, саме де камера фіксації, де цих фіксації знаходиться. І ти все це можеш оглянути. Підсумуємо, дивіться, от зі всіма цими нововведеннями, в принципі, з цими, що я сьогодні розказав, набагато легше водіям оплатити штраф, отримати скидку, зекономити гроші та ще й знайти, де в городі ваш розположена саме камера відеофіксації. Всіма цими сервісами справді зручно користуватись, але все-таки вам бажаю не отримувати штрафи і щоб у вас все було чітко. А знову про нові нововведення вам розкажу на каналі Автотема. Тож зустрінемося на дорозі, дорогі мої водії.